Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Перший сигнальчик був ось така чорна шпичка, яка вбивалась в бревна, в дерево, скріплювали щось нею. Ну що, йдемо далі. Як воно називається, ти казав?
Леміш.
Леміш.
Ну, короче,
Леміш. Ну, для розпашки.
да, резак там, ну.
Різачок. Важкий.
Железо
Німецька сокира времен Фрідріха Великого. Ось бачите, така красива, блін. М'ясо будеш собакам рубати.
именно, кости, кости.
Кості буде рубати. Та ні, нормально, тут точнеш, блін, буде супер, ти що.
А, жало нормально.
Ладно, йдемо далі. Бачите, яка вещь. Це вещь просто. Старинний чемодан, портфель. Алюміній. Топор есть? Есть. Нож масляный есть? Есть. І тепер ложка есть. Прошу. Ось перша монета випала вже. Ну, це точно не Рим. 5 копійок 81-го року. Та ти що? Дата така значима. Так. Ну, для мене значима. Ну, з цієї сторони какашка. Ну що, йдемо далі. Німецький гільзон випав ось такою маркіровочкою. П25 СК 32 4. М'ятий. Йдемо далі. Ну, все, камрад приніс 69-го года гільзон. Каже, що козацька буде стоїть десь скільки?
Ого.
Каже, ого, дуже багато. Ну, десь тисячі 1,5 доларів точно.
Да.
Ось прямо біля дороги ось така бронзова підковка лежала від обуві. Обувна. Початок 20-го, кінець 19-го сторіччя. Йдемо далі.
Для масла.
Німецький нож для масла, кажуть. Ось такий, ось тут насічка є, це точно німецький. Сто пудов.
Тільки німці додумались до этого.
Да, німецький. Там ще якесь клеймо є, блін. На тяса причепилась, зараза. Да, щось написано. Ось в цих джунглях я знайшов знову, бачите, все. На ніж схоже дуже, ну це він і був. Старий ніж. Дуже-дуже старий. Ось таке. Ідемо далі. Та-дам!
70-й. Так, любители Ленина.
Не просіть.
Страны Z. Пенихи. Знаєте, що таке пенихи?
В исполнении в такому.
Це форточник, да?
Угу. А це или французький або німецький.
Французький або німецький. От Опеля Бліца.
Да. Volkswagen Auto.
Да, воно п'ятерочка там намальована. Да, стопудово. Це на вікні стояло раз і закрив, і поїхав далі.
Да. Да.
Нормальна тема.
Если отмыть ее.
Золотий?
Да, отмыть.
Да, золотий по любасу. 50-й рік. Сталін ще не здох. Ну скоро здохне. Так, знахідка огонь просто. Камрад дав просратися всім сьогодні. Дивіться, яка цаца.
Да, не покажу. Не, нож, не, ножа не.
Що, бронза? Друзі, бронза. Оце знахідка, я розумію. Оце, звісно, супер.
Охренеть.
Охренеть.
Просто, да.
Цікаво, така глуш і звідки воно тут? Якийсь малий ходив по лісі, піонер, мабуть, і загубив ключа, а батько дома сраку набарабанив. Ідем далі. На кабана, бачите? 73. 73, даже куля всередині є. Ідем далі. Чорний сигнальчик був. Ось таке дуже схоже на ніж. Тут товсте. А тут бачите, яка кромочка. Якщо ви знаєте, що це таке, то пишіть. А я йду далі. Деревинки кусок був, дивіться. І таке буває, бачите? Півчаса розбивав її. Дробинка всередині. Засіла і пролежала там, мабуть, год 30. От бачите, як буває, як завжди кажу, одна знахідка вирішує абсолютно все. Ну що, зараз будемо вже їхати додому. Виходили, находилися, знайшли нормальну річ. Обалденну річ. Я потім напишу в коментах, що воно таке. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! До нових зустрічей!